Powerbank Nitecore NC10000 поєднує в собі велику ємність і невеликі розміри та вагу. Завдяки цьому його доцільно використовувати в походах, де важливий кожен грам, який наповнює рюкзак. Його вага складає 168 грам, і в порівнянні з телефоном зрозуміло, що павербанк буде зручно носити в кишені або невеликій сумочці без зайвого дискомфорту. До того ж, павербанк має два світлодіоди з потужністю 50 люмен, і при умові повного заряду павербанку ліхтар буде світити 30 годин і 50 хвилин. Корпус пристрою захищений від вологи відповідно класу IPX5. Це означає, що пристрій витримує струмінь води, спрямований з усіх напрямків, тобто можна не переживати, якщо павербанк попаде під дощ. Після під'єднання до павербанку пристрою він автоматично почне зарядку. Сині індикатори показують залишок заряду. Щоб перевірити, скільки заряду залишилося, якщо павербанк не під'єднаний, достатньо коротко натиснути на кнопку. Кожен індикатор відповідає за 25% заряду. Якщо останній синій індикатор почав блимати, це означає, що рівень заряду дуже низький і його потрібно зарядити. Під час зарядки павербанку блакитні індикатори будуть блимати, показуючи тим самим рівень заряду. Всі чотири індикатори засвітяться після закінчення зарядки. Якщо кнопку утримувати протягом 3 секунд, вмикається ліхтар. Щоб вимкнути ліхтар, треба так само затиснути кнопку. Для того, щоб зберегти невеликі розміри пристрою, інженери Nitecore зробили одночасно вхід і вихід Type-C. Враховуючи тенденцію сучасних пристроїв, все більше виробників схиляються саме до Type-C порту. Зарядний пристрій має вихідну потужність 20 Вт і підтримує швидку зарядку, тому забезпечує більш ефективне і швидке заряджання за умови, якщо пристрій, який заряджається, також наділений протоколом швидкої зарядки. Вихідна напруга може бути 5, 9 або 12 вольт, тому від павербанку можуть живитися пристрої без акумуляторів, наприклад, роутер. NC10000 оснащений літій-іонним акумулятором 21700, які мають багато параметрів захисту, таких як захист від короткого замикання, перезаряду, надмірного струму тощо. Повербанк може автоматично визначати низьковольтні пристрої, що підходять для зарядки годинників, бездротових навушників та інших пристроїв. До того ж, потужність павербанку дозволяє брати його на борт літака згідно з міжнародних вимог щодо перевезення літій-іонних акумуляторів. Комплектація павербанку включає інструкцію і гарантійний талон на один рік. З вами був канал NITECORE Україна. Дякуємо за увагу, до нових зустрічей!